Ми всі хочемо, щоб нами керували гідні люди. Ми всі хочемо, щоб нас поважали. Ми всі хочемо, щоб до нас відносились як до людей згідно закону, згідно норм. І ми дуже-дуже бажаємо, щоб ті люди, які прийдуть до влади, думали не про себе, а про нас. Але часто ми з вами якраз не відповідаємо тому, що вимагаємо від інших людей, від тих людей, які йдуть до влади. В результаті вони приходять через наші голови, будучи фактично такими ж, як частина наших громадян, і роблять лише те, що їм потрібно. От вони такі, як вони є, вони фактично відображають нас з вами. Це ми тільки у владі. І чому ви тоді дивуєтесь, коли ці люди, потрапляючи до владних кабінетів, починають думати про себе, про свої кишені, про те, щоб забезпечити е, свій добробут, накопичити всього, що тільки можна. І отут у мене викликає питання. А ви проголосуєте на наступних виборах, коли вони будуть, за чиновника, ну, за майбутнього, наприклад, президента, який вам скаже, що, друзі, будете літати по дорогам загального користування сто п'ятдесят, будете платити величезні штрафи. Будете не сплачувати податки, будете платити величезні штрафи. Будете а, не виконувати свою роботу, будете платити величезні штрафи або будете залишатися без цієї роботи. От ви проголосуєте за таку людину? Впевнений, що ні. Тому що нам з вами хочеться, щоб у нас з нами було все добре, до нас гарно відносились, а при цьому ми будемо робити так, як ми цього хочемо. Поки суспільство не зміниться, бо дуже тяжко очікувати на те, що прийдуть люди, які такі, як ви, які ставляться до вас так, як ви того бажаєте. Бо навіть ми з вами в повсякденному житті, спілкуючись в магазинах, на заправках, між собою, ми з вами намагаємося видрати своє, ми намагаємось своє «я» установити, ми намагаємось десь комусь фиркнути, десь комусь відповісти нечемно і так далі. І коли людина вам говорить про те, що це не відповідає закону, або це не відповідає вашим посадовим обов'язкам, або ще що-небудь, ми тут же ображаємося, ми переходимо на якийсь крик, на якусь незрозумілу реакцію. Ми не хочемо бути ввічливими, ми не хочемо бути чемними, ми не хочемо а, входити в стан інших людей. Чому тоді вам здається, що можуть в такому суспільстві прийти до влади люди, які будуть турбуватися про вас? От я сьогодні дивлюся, як е, пані Підласа просто чомусь сьогодні вона розриває різні ефіри. Вона була на радіо, ввечері знову вона мені попадається новина про неї. Ось вона чітко говорить, що да, уряд збільшує податки, уряд, правда, журналістка запитала, а що ще уряд робить для того, щоб наповнювати бюджет? Ну і пані Підласа сказала, що ну, ну як що, ну ми переробили податковий кодекс.
Ну, типу, ну що, а що вам мало цього чи що? Ну, платіть податки. І якщо ви спробуєте щось довести пані Підласі, у вас нічого не вийде, вас просто не почують. Тому що до вас, на вас дивляться як просто на скло, як на прозоре скло, вас не помічають. А знаєте, чому так відбувається? А тому що вони чітко знають, що ми з вами багато такі самі. От ми такі самі, постав замість паної Підласої середньозважену людину на її місце, і буде точно те ж саме. От як можна в такому суспільстві очікувати, що будуть чиновники, які будуть турбуватись про український народ, про вас, коли ми ні про кого особливо не турбуємось, коли ми можемо поводити себе дивно, ми можемо недовиконувати свої обов'язки, порушувати закон, намагатися обійти закон. Ви скажете, ну влада така, і потрібно якось викручуватися. Так, можливо, можливо, ви маєте, маєте рацію, і дійсно інколи влада вигадує такі закони, які виконувати неможливо, і хочеться їх обійти. Але у мене запитання, а в особистісних стосунках, міжособистісних стосунках. От зараз війна, і я рідко роблю зауваження людям, які біля мене, інколи це буває в магазинах, от як сьогодні. І ти виходиш і думаєш, для чого? Для чого я роблю зауваження звичайним людям, які просто працюють в магазині? Можливо, хтось у них служить, можливо, брат, можливо, тато захищає країну, а ти тут, тут з'ясовуєш стосунки про вартість того чи іншого товару, і цінник не такий. Але проблема в тому, як ми реагуємо на одне одного. Ми готові одразу бути нечемними, невічливими, ми одразу переходимо якісь рамки, ми одразу забуваємо, що ми виконуємо, як ми це робимо. І при цьому ми хочемо, щоб якось до влади прийшли люди, які будуть принципово інакшими. Це просто неможливо. Якщо кожен із вас не буде змінюватися, якщо кожен із вас не буде чемним, вічливим, законослухняним по можливості, нічого не буде. От е, моя дружина, вона е, помітила одну таку річ прикольну, а реально я не замислювався над цим. От ми раніше, е, там, дев'яності, двохтисячні роки, було круто, коли в тебе хтось є, хто може порішати твої питання. А сьогодні, сьогодні це вже виглядає, ну, неправильним, це вже виглядає не круто. І ті люди, які можуть щось порішати, вони, вони намагаються це вже не показувати, а навпаки десь приховати. Суспільство змінюється, і ми всі з вами змінюємося. І молодь, яка приходить зараз на заміну, вона теж не розуміє до себе поганого ставлення, вона не розуміє, чому хтось краде, вона не розуміє багато чого, що для нас, людей старших, виявляється, ну, якимось прийнятним. Це все неприйнятно, і якщо ви хочете країні змін, ви повинні змінюватись кожен, кожен намагатись бути більш-менш правильним, законослухняним, відповідати своїй посаді, тримати вічливість, тримати чемність, не переходити якісь рамки дозволеного і пам'ятати, що час зараз такий, але це не означає, що з війни ми маємо вийти людьми, які ненавидять одне одного, які грублять одне одному, які готові просто перетворити наш побут, сферу обслуговування товарів, послуг на щось таке, коли тобі в відповідь фиркають, грублять, хамлять і так далі. Це неправильно, неправильно. І якщо ми з війни такими вийдемо, то це дуже і дуже погано для суспільства. Сподіваюсь, що ви мене почули, і щодо наступних виборів подумайте. Подумайте, бо якщо ми будемо ось такими, то продовжать бути депутатами, прем'єрами, міністрами, президентами люди, які є просто вашим віддзеркаленням. А потім ми з вами і говоримо, так а за кого голосувати? Ну дійсно, так і буває. Ми не хочемо чути людей, які трішечки пояснюють нам, що ми, ми, ми теж маємо змінюватись. Тому й обираємо тих, які нічого не обіцяють, крім дуже всього хорошого і дуже багато. А в результаті ми не маємо нічого. А ще й маємо і війну. Пам'ятаєте цю стару фразу? Народ має той уряд, якого заслуговує. Я впевнений, що українці заслуговують значно більше, ніж вони мають, але для того, щоб це залишалось так, нам потрібно слідкувати за тим, що ми робимо і як ми робимо. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про це. Чи, чи ставите ви перед собою якісь задачі бути кращим, чи е, маєте, чи фіксуєте залежність між тим, які ми і які наші чиновники. Можливо, хтось напише, що ми класні, ми безгрішні, а чиновники ось нас завжди обманюють. Можливо, хтось напише, що да, ми такі ж самі. От, на жаль, ми такі ж самі і ми будемо змінюватись. А хтось, можливо, напише, що да, ми такі ж самі, але змінюватись ми не будемо. Тому кого виберемо, того і виберемо. Вибір, як завжди, за вами. І пам'ятайте, що зміни – це еволюційний поступовий процес. Не можна і не потрібно думати, що все можна змінити в один момент. Це не так, і для того, щоб змінити, ми кожен день повинні ставати кращими і працювати над собою. Бережіть себе і не забувайте підписуватись на цей канал.